Просто подивіться, наскільки примітивна ця штука. Буквально куб, у якого всі грані різних кольорів і кожна з них обертається. Але яким примітивним він би не був, у нього майже 43 квінтильйона можливих комбінацій. Це просто дохуїще. І перед тим, як перейти до самої ідеї відео, я хочу попросити вас підписатися та поставити вподобайку. Дуже дякую. Цей предмет був звичайною іграшкою, а зараз це спорт, який люди роками майстерять та виучують сотні алгоритмів, щоб зібрати його швидше всіх. Ось цей юнак зібрав його за 3,5 секунди. Просто уявіть, це буквально на межі людських можливостей. Я теж вмію збирати кубик Рубіка, але, на жаль, не так швидко, як цей юнак. Ну і хуй з ним. Так ось, вже роками над людьми в подібних речах, як от шахи чи кубик Рубіка, тобто будь-що, що вирішується математично, над людиною масово домінує комп'ютер. Вони збирають кубик Рубіка значно швидше, і щоб розібратись, чому та чи зможе Chat GPT його зібрати, і за яких умов у нього це вийде, я хоч трохи поясню, як взагалі працює кубик Рубіка. Існує купа методів зібрати цей механізм, але найпопулярніший це CFOP, а точніше його різновиди: пошаровий для новачків та метод Фрідріх для продвинутих. Він більш швидкісний, але там вчаться сотні алгоритмів, і щоб його освоїти, треба далеко не один день. Метод для початківців простіший, там треба вчити лише кілька простеньких алгоритмів. CFOP розшифровується як Cross, F2L, OLL і PLL. Розумію, вам цікава відповідь на питання з тайтлу, але так ви краще все зрозумієте. C – Cross, хрест, перший етап, суть якого зібрати хрест. Збирати можна будь-де, але для новачків, щоб не плутатись, рекомендується біла сторона. F2L – це перші два слоя. Найдовший етап. OLL – орієнтація останнього слоя. Тут задача в тому, щоб правильно орієнтувати останній слой. Всі жовті квадратики мають дивитися вверх. І нарешті останній етап PLL – установка квадратиків останнього слоя правильним чином. Ось і все. Метод для новачків не тяжкий. А ось метод Фрідріх – це вже куди важче. Там є купа алгоритмів, кожен який під час збірки треба впізнати і одразу виконати. А окрім цих алгоритмів є ще архіалгоритми, завдяки яким можна пропустити останній або передостанній етап збірки. Головний герой сьогоднішнього відео пише, що в середньому математично на збір кубика Рубіка з будь-якої позиції іде приблизно 20 обертів. Але визначити такий ідеальний алгоритм, тобто алгоритм Бога, найкоротший шлях до розв'язання з певної позиції, на всі позиції, а їх 40 з хером квинтільйонів, просто нереально. Вам нереально, а машині реально. Їй не треба робити хрест, збирати шар, вона прораховує, як зібрати його за мінімальну кількість ходів. Ну і звісно, механічна швидкість у роботів більше, ніж у людей, тому процес збірки йде швидше. Але як я планую заставити чат GPT збирати кубик Рубіка? У мене є справжній, але на превеликий жаль, у мене немає нормальної камери, щоб записати це. Тому я використовую віртуальний кубик Рубіка. Ну і звісно, чат GPT. Я заставлю його збирати куб два рази. Один раз я напишу йому скрамбл по буквам, а другий раз я надішлю йому фото всіх граней кубика. Хто не в курсі, а я думаю, таких тут переважна більшість, кожен рух грані кубика і його пересовування в руках мають позначення буквою.
L – оберт лівої грані за годинниковою стрілкою. R – оберт правої грані за годинниковою стрілкою. F – оберт фронтальної грані за годинниковою стрілкою. B – оберт задньої грані за годинниковою стрілкою. U – оберт верхньої грані за годинниковою стрілкою. D – оберт нижньої грані так само за годинниковою стрілкою. Ось такий штрих означає поворот в протилежний бік, тобто проти годинникової стрілки. Цифра 2 означає, що треба зробити два оберта. Маленька V означає, що треба прокрутити грань разом із центральною. XYZ – це перехвати кубика, і думаю, вони чату GPT точно не знадобляться, але це просто, щоб ви були в курсі. Отже, приступаємо до діла. Я нажав на кнопку скрамбла, і програма розібрала кубик Рубіка. Почнемо ми з фотоформату. Все просто, я скину чату GPT два фото кубика Рубіка і скажу дати мені розв'язок. Перевіримо, чи робочий він. Цей неуч каже, що на easy збере його. Я впевнений, що з фото у нього точно не вийде. І ось результат. Я скинув йому фото так, щоб видно було кожну грань, але, звісно, він попросив повне фото. Свій ліміт безкоштовного використання ШІ я, на жаль, використав, тому знайшов новий аккаунт. І спочатку вирішив провернути це саме на незареєстрованому аккаунті, на якому чат GPT тупіший. А іще ви можете зацікавитись, як я планую це робити, адже ліміт 2 фото на добу, а граней цілих 6. А все просто, я сфотографую всі грані підряд і вставлю в одне фото в фотошопі. Геніально? Дуже. А ще треба обов'язково вказати стартову позицію. Так я і зробив. Чат спочатку сказав, що на easy збере його. І так, одне правило: я не буду казати йому вручну, де знаходиться щось. Він сам має все считати з фото. І він здувся. Почав просити якусь сітку і так далі. На словах Лев Толстой, а на ділі хуй простой. Але я не здавався і вирішив дати чату пенька. Він почав зайобувати мене, щоб я скинув йому точну кольорну сітку скрамбла, по типу описав кожний елемент, а їх всього 54. Це надто дохуя, і чат GPT в мене безкоштовний, тому сьогодні я, на жаль, тільтую. І він так і не збере кубік Рубіка. Звісно, я жартую. Другий варіант — дати йому текстовий скрамбл, і тут все куди простіше, адже по суті треба просто розвернути цей скрамбл, щоб кубік зібрався. Перевіримо, чи знає це штучний інтелект. Скрамблим кубик і вставляємо алгоритм. А ще на сайті в нотації ходів він тут поставив якусь дивну двійку, тому думаю, буде справедливо, якщо чат її прибере. Звісно, мені лінь переписувати цей скрамбл, а на сайті, до речі, не скрамбл, а розв'язок, тому чату мені треба скинути його в зворотньому порядку. На сайті ось цей текст не копіюється. Але, звісно, я надто лінивий, щоб робити все вручну, і через кілька простеньких махінацій я добився такого результату. І знаєте, чат не такий тупий, він знає про те, що можна розвернути скрамбл. І звісно, у нього все вийшло. Щоб перевіряти, я використовую інший сайт і ввожу той самий скрамбл, адже так мені не треба робити все вручну. Отже, по фото чат GPT морозиться, і тому я вирішив дати йому другий шанс і перевірити, чи вийде у нього зібрати кубик Рубіка 2 на 2 за фото. Кубик 2 на 2 куди примітивніше і простіше, його можна зібрати взагалі за 4-5 ходів. І так як на всіх моїх аккаунтах чат GPT вже вичерпався, Я попросив допомоги в друга, а він нічого не розуміє в позначенні ходів кубика Рубіка. Тому він зробив схему для чата GPT і сказав позначити йому грані в цифрах. Так ось, після перемовин і моїх настанов, як саме і що зняти, алгоритм від чата GPT не спрацював, хоча він його принаймні згенерував, хоч і неправильно. Що ж, за підсумками експерименту, якщо дати текстовий варіант чат GPT 5, він його на easy збирає. По фото все куди гірше. Цей немічний не може навіть осилити кубик 2 на 2. Тому захоплення штучним інтелектом нам не загрожує, можете спати спокійно. За найкращим сваговим шмотом переходьте до мене в ТГ, а якщо ви хочете примножити мій капітал і шмот вам не потрібен, можете закинути мені донатик, посилання в описі. Ну і переходьте в TikTok та Twitch, там я, як і на Ютубі, часто проводжу стріми. Бувайте!